Урок в 9 класі з теми «Електричний струм в напівпровідниках». Сьогодні ми опрацюємо наступні запитання. Класифікація речовин по провідності, власна провідність напівпровідників, домішкова провідність напівпровідників, ПН-перехід та його властивості, напівпровідниковий діод та його застосування. Давайте згадаємо, якою ж є класифікація речовин по провідності. Різні речовини мають різні електричні властивості, але по електричній провідності їх можна поділити на три основні групи. Це провідники, це напівпровідники та діелектрики. Які ж речовини ми вважаємо провідниками? Добре проводять електричний струм, тоді ці речовини ми називаємо провідники. До них відносяться метали, електроліти, плазма. Діелектрики – це речовини, які практично не проводять електричний струм. До них відносяться пластмаси, гума, скло, фарфор, сухе дерево та папір. Напівпровідники – це речовини, які займають по провідності проміжне положення між провідниками та діелектриками. Давайте згадаємо, якою є провідність речовин, якщо вона зумовлена наявністю в них вільних заряджених частинок. Давайте побачимо на прикладі металів. У металах ми знаємо, носіями заряду є вільні електрони. Вільні електрони, які мають негативний заряд, починають спрямовано рухатися до позитивно заряджених електродів. Друге запитання, яке ми сьогодні повинні опрацювати, це власна провідність напівпровідників. Розглянемо провідність напівпровідників на основі кремнію. Кремній – чотирьохвалентний хімічний елемент. Кожен атом має на зовнішньому електронному шарі по 4 електрони, які використовуються для утворення парноелектронних ковалентних зв'язків з чотирма сусідніми атомами. За звичайних умов при невисоких температурах в напівпровідниках вільні заряджені частинки відсутні, тому напівпровідник не проводить електричний струм. Розглянемо зміни, які відбудуться в напівпровіднику при збільшенні температури. Утворюється, як ви бачите, вільний електрон та вакантне місце, яке покинув електрон, яке позначено дірка. При збільшенні температури енергія електронів збільшується, і деякі з них покидають зв'язки, стають вільними електронами. На їх місці залишаються некомпенсовані електричні заряди, віртуальні заряджені частинки, які називають дірки.
Під дією електричного поля електрони і дірки починають упорядкований зустрічний рух, утворюючи електричний струм. Таким чином, електричний струм в напівпровідниках являє собою упорядкований рух вільних електронів і позитивних дірок. При збільшенні температури росте число вільних носіїв заряду, провідність напівпровідників росте, а опір, як ви бачите з графіка, зменшується. До вашої уваги залежність опору металів від температури, а також залежність опору напівпровідників від температури. Ви можете спробувати самостійно пояснити залежність опору металів і напівпровідників за цим графіком. Третє запитання, яке ми повинні опрацювати, це якою ж є домішкова провідність напівпровідників. Власна провідність напівпровідників недостатня для технічного застосування напівпровідників. Тому для збільшення провідності в чисті напівпровідники вносять домішки, легують, які бувають донорні та акцепторні. Донорні домішки. При легуванні чотирьохвалентного кремнію п'ятивалентним миш'яком один із п'яти електронів миш'яку стає вільним. Таким чином, змінюючи концентрацію миш'яку, можна в широких межах змінювати провідність кремнію. Такий напівпровідник називається напівпровідником N-типу. Основними носіями заряду являються електрони, а домішки миш'яку, що дають вільні електрони, називають донорними. Акцепторні домішки. Якщо кремній легувати трьохвалентним індієм, то для утворення зв'язків з кремнієм в індію не вистачає одного електрона, тобто утворюється дірка. Змінюючи концентрацію індію, може в широких межах змінювати провідність кремнію, створюючи напівпровідник із заданими електричними властивостями. І такий напівпровідник називається напівпровідником П-типу. Основними носіями заряду є дірки, а домішки індію, які дає такі дірки, називаються акцепторними. І так, існує два типи напівпровідників, які мають велике практичне застосування. Це напівпровідники П-типу, основними носіями яких є дірки. Також напівпровідники N-типу, основними носіями заряду яких є електрони. Але крім основних носіїв в напівпровіднику, існує дуже мала кількість неосновних носіїв заряду. Наприклад, в напівпровіднику П-типу це електрони, а в напівпровіднику N-типу це дірки, і кількість яких зростає при збільшенні температури. Ви можете самостійно пояснити, як змінюється кількість неосновних носіїв заряду в домішковому напівпровіднику, якщо збільшувати температуру.
Що ж таке ПН-перехід та його електричні властивості? Розглянемо електричний контакт двох напівпровідників різного типу P-типу і N-типу, що й буде називатися ПН-переходом. Є пряме включення ПН-переходу, як ви бачите, зображено в даному варіанті схеми. Струм через ПН-перехід тече за рахунок основних носіїв заряду. Дірки рухаються праворуч, електрони ліворуч. Опір переходу зменшується, він стає малий, а струм великий. Таке включення називають прямим. В прямому напрямку ПН-перехід дуже гарно проводить електричний струм. Зворотне включення ПН-переходу зображено на даній схемі. Запираючий шар утворюється, як ви бачите, показано стрілочкою. Основні носії заряду не переходять через ПН-перехід. Опір переходу зростає, він стає великий і струм практично відсутній. Таке включення називається зворотнім. В зворотному напрямку ПН-перехід практично не проводить електричного струму. І так, основна властивість ПН-переходу, як ви побачили, полягає в його односторонній провідності. Зараз до вашої уваги вольт-амперна характеристика ПН-переходу. В першій ділянці графіку, в першій чверті ви бачите залежність сили струму від прикладеної напруги в прямому включенні. Друга ділянка графіку, яка тільки з'явилась, це обернене підключення. Ви можете самостійно пояснити на основі будови напівпровідників і властивостей ПН-переходу графік залежності сили струму від напруги. Що ж таке напівпровідниковий діод та його застосування? Напівпровідниковий діод – це ПН-перехід, який вміщено в корпус. Умовне позначення напівпровідникового діода на схемах. Ось таким чином ви бачите зображення. Вольт-амперна характеристика напівпровідникового діода. Основна властивість діода – це його одностороння електрична провідність, яка і зазнає широкого застосування. Застосування напівпровідникових діодів – це випрямлення змінного струму, детектування електричних сигналів, стабілізація струму і напруги, також передавання і приймання сигналів. І запитання для самостійної перевірки. Поясніть характер провідності напівпровідників П-типу, поясніть характер провідності напівпровідників N-типу. На основі будови напівпровідника поясніть залежність його опору від температури, для чого легують чисті напівпровідники, як, маючи джерело струму і лампочку, перевірити справність напівпровідникового діода. Поясніть принцип випрямлення змінного струму за допомогою напівпровідникового діода та розкажіть про основні застосування напівпровідникових діодів. Всього вам найкращого. До побачення!